Ось огляд зеркала. Mazda 3 з 2003 по 2009 рік. Зеркало корпус. Без зеркального елемента і без задньої цієї кришки. Якщо у вас є задня кришка, ви можете свободно поставити. Ось отаке зеркало пропонує. Воно йде на 5 проводів, 5 пінов сюди підходить. І ось так виглядає. Без зеркального елементу. Зеркало чорний колір, структурне, матове, не під покраску. Ось так виглядає дане зеркало. Кого цікавить, номер телефону залишу в кінці відео.